Друзі, привіт! десяте травня. Сьогодні покажу огляд першої теплички. У нас тут дещо є, дещо змінилось. Коротше, покажу вам зараз огірок. Той, що зійшов. Ось. Зійшов увесь. Я точно не скажу, ну, не буду вам казати, який тут де що. Я там, в мене десь записано. Я так не пам'ятаю. Але зійшов увесь. Ось на цій стороні ще. Це огірочок піде на другу і четверту тепличку. Ось такий. Сіяв я його, здається, четвертого травня. Ну, точно не скажу. Там на каналі відео є. Вроді четвертого травня сіяв. Це десь приблизно днів п'ять він сходив. Ось такий. Тому посіємо його у другу тепличку. Розсаду скоро будемо продавати. Я там уже туди далі зніму, покажу вам огляд. Розсадка. Скоро вона піде на закалку. Тому цей огірочок поки продамо, там закалимо, він підросте. І ми його туди посадимо. Четверту тепличку теж, це піде половина. Другу половину там уже розсада майже, ну не майже, вона готова. Тепличку скоро будемо крити, тому покажу все. І так, далі. Баклажанчик, той, що ми пере... перевалили з касетки. Скажу вам, він ну так швидко пішов, знаєте, він в касеті довго сидів. Я його трошки і задержав, там, я знаю, що перетримувати не потрібно в касеті, бо росту ніякого, коренева старіє, він у вас просто сидить на місці. Тому як тільки перевалили, він так швиденько пішов. Ну, він був менший. У мене там ще касет, касетка залишилась, не перевалена, то він на місці, скажу. І перчик цей, що перевалили, це у нас перець Айвенго, типу білозірки. Ну, такий він, жовтий буде. Жовтий, потім, може, червоний. Баклажан теж пішов, бачите, от. Нічим я поки що не кормив. Поки що тільки вода.
Туди далі вже дам якесь добриво, там вже буду дивитись. Непогано йде, непогано. Головне не тримати в касеті довго. Діла не буде. Баклажан. Ну, руки ніяк не дійдуть, знаєте, щоб його прополоть. Щось там вирвати лишнє. Але непогано. До двадцятого травня я його вже підживляв, то прям з касети на город. Тому що немає вже ні стаканів, нічого, щоб можна було кудись перевалити. І тут у мене тисяча, це сто шістдесята касета. Ось такий перець. Скажу чесно, навіть не пам'ятаю, що я сіяв сюди. От касетка залишилась, це сто двадцять восьма. <laughs> Не знаю. Коротше, щось буде. Це для себе щось посадимо. Думаю, ранній якийсь. Коротше, геть не знаю. Якийсь перець. Капуста. Ось така капуста. Швиденько так пішла вона, я її два рази закормив. Ця касета не полита, трішки прив'яла. Тому що зараз поливаємо третю тепличку, там у нас капуста, пекінка, огірок. Огірок скоро вже піде на продаж, вже він там, ну, скоро-скоро, геть скоро. Ось така капуста. Швидко набрала вона, знаєте, так. Так що скоро, я думаю, якби не було морозів двадцятого травня, як у нас завжди, двадцять друге, двадцяте, от в таких числах бувають приморозки, то ще трішки і на город її можна садити. Тут у мене тисячу кущиків. Сорти різні, вже потім буду розгрібати, якось садити, то вже потім покажу. Це звичайні сорти, тут не гібрид, нічого такого. Ось тут ще баклажан в такому ящику. Непогано пішов. Потримаю. Я думаю, до двадцятого він по-любому піде на, піде на город. Ну і наші помідорки Кристал. Коротше, вони ростуть. Відійшли. Разок заливав добривом. Так що набіб уже майже скоро цвістиме. Я там я зніму окремо відео по третій тепличці. Вже бутони такі є, ну скоро буде цвісти. Але набіб, наміб у нас кущовий.
А це у нас кристал. Кристал у нас підв'язний томат. Коротше, нормально. В рост пішов. Тепличка ця не опалюється. Маленька. Ось такі, друзі, справи. Так що огірочок показав. Все зійшло, все окей. Далі буде. Дякую, що ви зі мною. Дякую за підписки, за коментарі. Далі буде. Всім пока.